В рот накропили, і в нос накропили, ми сьогодні накропили.
Всім привіт! Його роль сьогодні матюкаться, а мене розмови розказують про духи.
Піздець. Добрий вечір. Е, Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати ми. Е, Ми зараз вам розповімо, які у панді взагалі духи. Йоу. А ще мені подкинули шампунь за танець.
Три в одному.
Да, три в одному. Якщо, може, хтось думав, що я тільки миюсь, то ні. <laughs> Я ще й духаюсь.
Я ще й духаюсь. Ми сьогодні вибрали, я вибрала особисто топ раз, два, три, чотири, п'ять парфумів, які мені найбільше подобаються в нашій колекції, в нашому асортименті в магазині. І Віталік зараз буде їх нюхати і скаже, як вони йому.
Ахуєть.
Віталік, ти аб'юзер чи ні?
Е, в плані? Ні, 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 мабуть, ні.
Просто. Ні? Бачимо, чи, понра...
Пошла крінжатіна.
чи понравився тобі цей аромат.
А, ми зараз так поняв говоримо про аромат аб'юзера.
Mm, да, да.
Оце, коротше, е, мене зараз поймуть бізнесмени. Це коли жнива проходять, і пшениця, і жито, знаєте, оце воно пахне. Оце схоже, щось до чого.
Схоже, да? Ти що?
Да, е, пахне дуже багато і пахне грошима. Да.
Як всі знають, це Dior, Dior Sauvage.
Урожайно.
Це топ наших продажів в магазині. Славно зві...
Ні, пацани, але описав я так в натурі, як воно так пахне, так я і описав. Пахне багато.
Але дивись, ти багато ти описав як жнива, ну.
Ні. Да. Ну це багато.
Це знаєш, як цей прикол, знаєш, як цей прикол, е, хлопчик, в якого немає грошей, його сторіси, часи, на машині їде, і сторіси мужика, в якого є гроші, там комбайн і жнива знімають, так, Dior Sauvage.
Це саме дороге, що може бути в Україні.
Ми е, розбиваємо стереотипи. Це не парфум аб'юзера, це парфум чоловіка, в якого гроші.
Яка його ціна? Яка його ціна?
Е, в районі п'ять-шість тисяч за повний флакон.
Оце за повний флакон цієї, цієї баночки.
Так, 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 так. Але це е, дуже, дуже стійкі, класні, навіть в туалетній воді, не просто в парфумах. Це дуже стійкий, класний аромат.
Я думаю, що для хлопців це не проблема купити такі духи за такі гроші.
Ні, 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 в нас це топ продажів.